Міста і селища Київщини не вистачить життя на цю хвилину мовчання. Але досить єдиного погляду в ці очі. Добрий вечір, ми з україни. Мужиків, спасія, да, що ви, ви прийшли. А, Аби попри полум'я та попіл, боротися за рідні селища й міста. Можете вже не боятися. Територія під контролем Збройних сил України. Міста героїв. Київщина. Тут народжується хоробрість.